Мене звуть <laughs> Слич Олександр, я генеральний директор ДТЕК Renewables Ukraine. Тобто я відповідаю за бізнес відновлюваної енергетики в Україні. ДТЕК.
В якому стані зараз цей бізнес і чому важливі такі заходи? Що би ви хотіли цього заходу сьогодні на цій конференції?
Ви знаєте, у нас не дуже така, не дуже такий приємний стан. Ми, на жаль, отримуємо тільки 50% від доходу, і дуже важко працювати, дуже важко обслуговувати борги. Але ми знаємо і віримо, що ситуація зміниться на краще. Ми всі з іншими гравцями ринку, ми віримо, що ситуація зміниться на краще. І ми плануємо будувати нові станції. Ми наразі плануємо збудувати нову станцію, ну, не нову станцію, а другу чергу станції в Миколаївській області 400 МВт, яка надасть можливість дати електроенергію десь близько півмільйона споживачів. І це дуже важливий проєкт, особливо сьогодні, коли ми маємо, ну, таку важку ситуацію з російськими обстрілами. Ми віримо, що ми можемо це зробити. Ми не віримо, ми знаємо, що ми це зробимо. І вся наша компанія зараз націлена на те, щоб отримати кошти і збудувати нарешті ще 400 мегаватт вітряної генерації.
А щодо цього заходу, до цієї конференції, які ваші очікування?
У нас наразі зараз немає конкуренції, так? Я коли зустрічаюсь з нашими гравцями з ринку, я кажу, що ми не є конкурентами, ми є друзями, ми боремось за одне й те саме. Ми боремось за те, щоб у нас в країні була електроенергія. Ми допомагаємо один одному. Я Ну, у мене немає сумнівів, що ми, по-перше, ми це зробимо, так? І ви знаєте, зараз, коли у нас війна в країні, ми намагаємось зробити все, щоб перемогти, щоб допомогти Збройним силам, щоб допомогти один одному. І, ну, як я сказав, ви знаєте, я вірю, що ми побудуємо нашу станцію. Я вірю, що ми залучимо ці кошти. І я знаю, що ми будемо виробляти електроенергію на нашій новій великій станції Тилігульській ВЕС.
Мене звати Надія Петроченко, я являюсь директором з розвитку бізнесу в компанії SPP Development Ukraine. Ми провідний український девелопер, генпідрядна компанія в Україні та компанія, що надає сервіс технічного обслуговування для енергооб'єктів. Ми сьогодні представляємо нашу компанію і наші проекти, які вже збудовані в Україні, об'єкти генерації і об'єкти, які зараз розробляються нашою компанією та будуть в подальшому частиною єдиної енергосистеми України. І ми очікувано сподіваємо налагодити більш тісні взаємозв'язки з партнерами, які зацікавлені в відбудові енергетичної інфраструктури в Україні, в її поліпшенні, покращенні і удосконаленні зеленого переходу в Україні.
Чи є вже якісь все ж таки домовленості сьогодні і що ви очікуєте від цієї конференції?
Всі сторони знаходяться в процесі переговорів і в процесі вибудови правильних рішень і правильних рухів далі. І від даної конференції ми очікуємо побудову більш сильного partnership домовленості з партнерами, та ми очікуємо розширення інформації для наших партнерів зарубіжних, що собою являє енергетична система України, які проекти можна реалізовувати в Україні, які запити є в Україні, що Україна може надати їм як співдружня країна в енергетиці, які проекти вже реалізовані в Україні, які потужності можна реалізувати в Україні, які основні запити. Тобто ми маємо з ними вступати в діалог для того, щоб вони більше розуміли про спільний вклад в енергетичну відбудову України. Дякую вам.
Після майже 2 років війни питання України досі на порядку денному Європи та світу. Відновлення українських міст – один із ключових проєктів європейців. На конференції ми почули про конкретні механізми відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури та українських міст. Дякую, що додивилися. Поставте цьому відео вподобайку, а також напишіть коментарі, що ви думаєте про відбудову України. Мене звати Юлія Войнар, це новини Лайв з Польщі.